Всіх вітаю! В цьому відео я вам покажу, як можна з готового Reels робити свої. І так, за допомогою ефектів в самому Інстаграмі, додавати музику і так далі. І так, у вас є готове відео, яке вам дав, наприклад, наставник. Так, ми йдемо, публікуємо Reels. Натискаємо на плюсик, відео Reels, так, і в мене тут воно збережене. Я беру оцих, в мене вже воно опубліковано, я вам покажу, як на практиці це робити. Ми натискаємо далі, воно без музики, я натискаю далі. Тут ми натискаємо музику і якби, нам рекомендацію дає Instagram сам. Можна таку, можна таку. Ось таку, ось так мені подобається. Так, що ми далі робимо? Так, дивіться, в нас є отака три зірочки, це ефекти. І в ефектах ви також можете, зараз трішки тихіше зроблю, в ефектах ви також можете обирати собі різні ефекти, які можуть зробити різноманітнішими ваші відео Reels. І так, дивіться, в мене є ефект, який я натискаю на плюсик, і ефект називається Zoom in Out Frame. Ми його натискаємо. Зараз підгрузиться. І от саме перший він є. Ми обираємо. Так, ви його можете зберегти. Дивіться, і ось таке відео, воно вже буде не таке, так, як всі будуть виставляти, воно буде ваше індивідуальне. Музику також ви обрали. Так, ви натискаєте далі. Звісно, ви редагуєте обкладинку, можете таку, дивитеся сітку профілю, тут підкручуєте собі, як хочете, або можете взагалі додати обкладинку з галереї камери. Так, я десь тут вже зберігала собі. Ну, наприклад, ось така. Так, ми заходимо в сітку профілю. Тут ви тут так робите, ну, то, і щоб вам якби вписувалося в ваш візуал. Обкладинка є, готово. Ну і пишете текст, напишіть, я вам приклад скину, але ви напишіть плюс-мінус свій, щоб для Інстаграму це був унікальний контент. Ну і натискаєте кнопочку «Поширити». Тут більше нічого немає, не додавайте, у Фейсбуку увімкнути, поширити, нехай поширюється. Якби, ну і в принципі ось так і робите контент. За допомогою ефектів ви можете підбирати собі будь-які ефекти, будь-які. Там дуже багато можна з одного фото робити рілси, тобто ви можете погратися, виділити собі час, але це дуже класно допоможе вам урізноманітнити ваші рілс, так, якщо є якийсь там да, наперед зроблений якби, ну, готовий рілс, готове відео. Все, користуйтеся.